Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in. I know it's easier to get along peacefully.
Добрий ранок. Ой, <laughs> добрий ранок. Вже давно не ранок. Добрий день. Ми з України. Вийшла на балкон подивитись, бо дивлюсь, таке все жовте. А на камері не так видно. Але на ділі все таке якось охристе дуже. Я бачила, що в Греції зараз, і оце у нас теж. Дощ сьогодні з брудом, знову із Сахари. Все. Всі тюльки, штори випраті, чисті, ароматні. Ой, знаєте, навіть отут видно, ну на камері не видно, на камері оце все воно більш таке голубе, а в житті воно все якесь охристо-жовте. Взагалі камера кольори не передає. Так, і тут уже можна буде закривати. Я вдень відкриваю зранку, ну, щоб якесь світло заходило, а на вечір закриваю це все діло. А ось і обід приїхав з Біг Мама. Так, тут у нас картопелька, соус з Макдональдсу і, ну, типу шаурма. М-м, це дуже смачно. У мене теріякі, бургери їхні. Ну, не бургери, це лаваш, шаурма. Добрий ранок, йду на курси. У мене вже сьогодні перше заняття по, ну, в автошколі.
В санвузлі стоїть цей, а, ну, від насосу, від скважини. Ми його будемо, да, гідроакумулятор.
А, гідроакумулятор.
Ми будемо його ставити в той новій пристройці, там, де
Да-да-да, котельню, там он десь його треба е, типа підвісити, але збільшити об'єм. двадцять п'ять літрів малувато, е, ну, мінімум п'ятдесят, мені здається, може і більше.
п'ятдесят, да, наш сантехнік каже, що треба п'ятдесят.
Да, це мінімум прямо. Тому що дивіться, в нас, е, з- нас е, зараз, да, в нас е, через цей гідроакумулятор в нас запитаний і полив, і в нас е, один раз на сезон ми набираємо басейн, а це двадцять сім кубів води.
Угу. Угу.
Так що це, це теж е, треба врахувати, тому що в нас е, <laughs> через один насос зараз повністю е, весь участок працює. Ось.
Зрозумів, зрозумів. Так, е, е, Олексій, які в нас ще є питання?
Радіатор, радіатор, підключення радіаторів яке буде? Е, З полу чи від стіни?
Е, тут же треба думати, як е, краще буде. Тут же треба.
Дивіться, І зразу вам скажу, також, щоб ви розуміли, до чого я веду. Якщо буде е, з полу підключення, ну, будуть торчати трубки, дві штуки. Ну, за ними якраз, е, ну, прибирати погано буде, а якщо у вас там буде ламінат чи ще щось.
Ага. Давайте зі стіни. Зі стіни робимо.
Ну, а так його не видно і буде...
Да, давайте зі стіни.
Так, зрозуміло. І за, за отоплення.
Е, Дивіться, ще питання по отопленню, о- о- опаленню,
Якими трубами?
Угу.
получається, до радіаторів. Підключення труб у нас буде поліпропіленова система, чи також це зшитий поліпропілен. І с- зразу ще питання у нас, а, або ми підключаємо радіатори через так само колекторну гребінку, тобто у нас, якщо ви, ну, визначитесь, буде два колектора, один на водопостачання, один на опалення. Або, а, як раніше робили двохтрубну систему під радіатори на два крила, умовно кажучи, там е, поділити їх рівномірно.
Угу, угу.
Оце треба також нам розуміти, чи в нас буде е, на два крила система опалення двохтрубна, чи в нас буде колекторна система, е, получається, у вас в одному місці в топочній буде цей розташовуватись колектор, і ви зможете, получається, в одному місці так само там, якщо треба, там перекрити цю батарею там чи що, і, ну.
Угу. Угу. А якщо не робити ці колектори, то виходить, щоб мені перекрити батареї, то що?
Ні, там крани також, ну, будуть, на біноклях також можна.
А, там я.
Ну просто, ну, у вас дом невеликий, вам можна, в принципі, е, двохтрубну.
Ага. Двохтрубочну, я так розумію. Да, давайте її. Давайте її.
А якщо великий дім, то воно, виходить, недоліки, бо на останніх точках е, менше температура.
Да. Да, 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 я розумію. Давайте двохтрубну, я думаю.
Так, правильно я сказав?
Так, звичайно. Ну, трошки, ну, його можна, все можна отрепетирувати самими радіаторами.
Ага, ага. Я зрозумів. Давайте двохтрубну. Поки що на цьому зупинимось.
Добре, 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 добре. Ото що раз є, то, ну, це я все подивлюсь.
Е, так. Е, зараз ми це подивимось, да, ці всі ну, прилади, які є у нас, щоб прорахувати.
Угу.
І дивіться, як я бачу ситуацію. От нас зараз демонтували там поли, все таке інше.
Там, і я бачу ситуацію, що нам е, треба зробити, получається, розводку каналізаційної мережі е, в землі, з уклонами, там все повиводити в нужні місця, там, де треба, допустим. Потім зальється стяжка і далі вже там, ну, щоб е, мінімально по стінам були ці магістралі каналізаційні, бо вони забирають якийсь простір.
Угу. Да, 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 супер. Супер. І там же, е, там коли стяжку, ми як і казали, там же буде е, якби терморозрив, правильно там? І гідра, все, шикарно, да, все влаштовує повністю.
Угу. Тільки дивіться, я ось зараз балакав з нашим осмічувачем.
Угу.
У вас в прорахунку е, начебто одна лише стяжка.
Угу.
А дивіться, як я бачу цю ситуацію, і це було б набагато правильніше. Зараз у нас земля, да?
Угу. Так.
Ми, допустимо, відбиваємо точку ноль там від вхідної двері, визначаємось, там треба буде спланувати землю, вирівняти її.
Угу.
Е, е, варіант такий, як е, правильно це зробити. Правильно це зробити, допустим, ми заливаємо повністю, е, допустим, там п'ять-сім сантиметрів чернової стяжки із щебнем.
Угу.
Без гідроізоляції, без нічого. Просто заливаємо е, чернову стяжку, потім ми кладемо, е, вкладаємо гідроізоляцію, плівку,
Угу.
і після цього ми по утеплювачу, я б вам радив е, шар утеплювача екструдірований пенополістирол п'ятдесят міліметрів.
Угу. Угу. Угу.
Деякі люди в частному там будівництві е, вкладають тридцять міліметрів. Ну, я думаю, що тридцять, ну, тридцять міліметрів у вас все одно буде трохи, получається, потері, коротше, ну,
Мало буде. Да, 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 я погоджуюсь. Угу.
я просто радив би йти таким чином.
Да, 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 я погоджуюсь.
Залити чернову стяжку, потім дати плівку, на плівку покласти екструдірований пенополістирол і зробити вже тоді з демпферним шаром уже або суху стяжку, або також залити стяжку.
Угу. Угу.
Після того, як у нас зробиться е, сантехніка і стяжечні роботи, тоді тільки ми можемо приступати до гіпсокартонних робіт.
Угу. Все, все, я зрозумів. Да, підходить. Тоді теж по цій стяжці, да, прорахунок скинете, ми подивимось і вже скажемо так, щоб все розуміти, скільки це по коштах.
Угу.
Так, що в нас ще таке нагальне? Таке нагальне, що в нас зараз вже, мабуть, КАМАЗ е, цього всього бою, цегли, і, і як можна буде скорше організувати, щоб його...
Угу. Я поняв. Я зараз подзвоню і вам скажу, через скільки вони чи сьогодні приїдуть, чи на завтра пацани приїдуть.
Я думаю, що вже ж е, краще на наступний день, щоб вони там з утра розпочинали.
Окей. Х- Добре, добре. А з приводу.
Тут реальний КАМАЗ, я вам зараз фотографую, тут реальний.
Ні, а- ага, я зрозумів. Ну там КамАЗа нема, там пацани на зілі будуть. І- і, Скоріш за все, там зіли чи газон на вісім е, якби цих тонн.
Угу.
Але я думаю, вони чи за раз, чи за два ви- перевозять це все.
І побалакайте з, з цими, е, хто буде грузити цей, получається, будь сміттям.
Угу.
Можливо, деякі мішки можна буде сохранити, щоб вони вернули, чи можна так.
Добре, добре, да, вони будуть просто висипати з мішків і все, а мішки складати. Я їм так і скажу.
Питайте, може так можна буде, да.
Угу. Да, можна. Спокійно, добре.
Тепер у нас ще питання, коли ми будемо займатися чорновою стяжкою, нам треба буде бетонозмішувач. Бетонозмішувач ми можемо привезти з фірми свій, а можливо є якась можливість, але що ви ж розумієте, що до вас довести якийсь матеріал, це ну, воно виходить дороговартісно.
Угу, угу.
Може, у вас є якась інша змога там когось взяти чи
Бетономішалку є, є бетономішалка в нас.
то можна буде, якщо що, скористатися.
Конечно, конечно, я думаю, якщо що, щоб не везти з Києва, ми, я, ну, я попитаю, якщо там вона працює, то думаю, дамо. Тут без питань. Головне, щоб її потім помили. <laughs> І все.
Ні, ну то ясно, то ж будемо, це, будуть хлопці ж ми.
Да.
Зараз вийшли з Дімою прогулятись по нашому маршруту, щоб п'ять кілометрів пройтись. От, залишили ще трошки, і там вже наші дома. Що, наш будинок, <laughs> наші, наші дома.
Тому.
Ні, ну може у нас буде їх багато. Вийшла з собачками тепер гуляти. Дорі одразу в нас справи всі свої робить. Рада остання. О. <laughs> Такі позиції смішні. О, дивіться, як Рада ходить, як Дорі ходить. Знаєте, іноді і не скажеш, хто з них з села. <laughs> У нас Рада як гопнік, малий гопнік, на всіх кидається, така сама агресивна злючка. А Дорі ходить така собі поруч, слухняна така, наче й дресирована, <laughs> да?
Ага. Я ж кажу, типу, оце село, то місто.
Ну,
Але кардинальна різниця.
ну.
Так, треба не забути. <laughs> Пакет викинути, а то додому вже несу.
Додому його тягнути.
Дивіться, як радіє. Ну, давай тебе випущу. Що, вже додому прийшли, да? Відкривай.
Не? Ми тут танці з бубном.
Ой, попригунчик. Вона постійно так радіє після вулиці. Тільки що так співала гарно, да, Дорі? Дядя. Що, йдеш їсти? Ой, ти я близюнечка, близюнечка. Що, пішли їсти. Пішли, пішли. <laughs> Давай ще раз. Ми вже прийшли, вигуляли наших собачок і хочу поділитися з вами своїм відгуком, як нам живеться зараз в Києві. Ну, свою думку сказати, <laughs> як особливо особисто мені живеться зараз в Києві. А, значить, дуже цікаво працює моя психіка, я дуже дивуюсь цьому, але а, коли ми на дачі, знаєте, мені здається, що ми ніколи не жили в Києві. Комфортно максимально. Коли ми в Києві, мені здається, що ми ніколи не жили на дачі, тому що теж комфортно, я не знаю, як це. Мені що тут добре кайфово, що там добре кайфово, скрізь по-своєму є якісь свої нюанси. Не знаю, коли ми приїжджали на один день в Київ там, чи по справах, то я думала, боже, як ми тут раніше жили. А зараз оці два тижні вони так пролетіли, і мені настільки було комфортно тут, що я навіть, ну, не знаю, таке враження, що ми нікуди не їхали, якщо чесно, що не було оцих двох років, коли ми жили на дачі. Коли приїжджаємо на дачу, теж комфортно. <laughs> Коротше, блін, дуже цікаво, працює психіка. А ще хотіла сказати відмінність, що на дачі простіше, <laughs> простіше накоплювати гроші, да, на якісь там такі більш крупні покупки, тому що, по суті, там в селі нема де витрачати гроші. А тут в Києві ти вийшов на вулицю і все просто кричить: витрати, витрати гроші, купи мене, купи мене, тобі таке треба, ще там щось. Складніше гроші збирати, тому що навіть та ж їжа. Бо на дачі ти викручуєшся, да? Бо замовити ж якби їжу ти можеш, викручуєшся як можеш там, навіть коли часу нема. А в Києві, блін, так хочеться дати цю слабинку і замовити щось в Глово. Ми так робимо. О, тут можна в Києві повноцінно свою увагу направити на роботу, на заробляння грошей <laughs> на роботу, тому що тобі не треба думати про те, як там стояти, готувати, їсти, бо це все можна замовити. Тобі це все принесуть, ти тільки працюй, заробляй гроші, все. Корм, наприклад, прямо в квартиру принесли.
Потім інтернет, хопа, день, в тебе вже нормальний швидкий інтернет. Дуже швидко тут все можна вирішити. А ще в Києві я більше ходжу. Я подивилася <laughs> по, по, по часам, по телефону, де я більше рухаюсь, і на моє здивування, це в Києві. Це не на дачі. Ну так, на дачі, по суті, я в позі, ну не хочу сказати раком, але <laughs> постійно така, там ковиряюсь в цих рослинах, а в Києві треба скрізь ходити, тому що немає сенсу брати машину, щоб сходити в магазин. Тому що все тут пішки, ти просто скрізь ходиш. А на дачі треба машина. На дачі ми пересувалися виключно на машині постійно. Що ще? Класно жити і тут, і там. От що я зробила такий висновок. Жити на два дома – це класно, мені так здається. Мати тут все і мати те ж саме все на дачі. Це просто ідеально. Ти де захотів, там і живеш. Тим більше, якщо ти не прив'язаний до роботи. А, сьогодні в мене ще ж було вам перше заняття в автошколі. Вже мені так сподобалось, я вже все. Я вже, я вже в думках, я вже їду на дачу <laughs> сама на машині через Одеську трасу. Дуже добре, що я вирішила саме в Києві піти в автошколу, тому що а, самий найскладніший трафік в Україні – це в Києві. От. Бо якщо б я пішла в селі, то ну, я би навчилась би їздити, я би їздила, але тільки по селу. А так я буду пройду через таку жопу <laughs> і буду вміти їздити по Києву. Ще стосовно ремонту теж, а це вже два тижні в нас іде ремонт, і поки тфу-тфу-тфу, взагалі непомітно, ніяк не напряжно, непомітно. Так буває, нам е, дзвонить прораб, там, да, щось там питає, там, наприклад, там про... Ну, сьогодні проходив цей сантехнік, приїжджав, <laughs> приходив, приїжджав сантехнік, і там були деякі там запитання, вони нам дзвонили, ми сказали, де у нас там що лежить. От, по системам там різними, щоб ми обрали. А, от, і, ну, і про вивіз сміття теж Діма казав, що наберіть, коли там треба буде вивозити, я там все там контакти викличу, там все таке. І все, а далі вони все роблять самі, це так прикольно. І ще кожен раз вони, коли щось роблять, вони знімають відео, присилають нам це, тобто таке відчуття, що ніби ми наче тут, але ми наче і там, бо ми в курсі всього. Сьогодні гуляла з Дімою, боже, як я кайфанула. А, згадала, значить, в Києві ще різниця між, між дачею та Києвом. <laughs> В Києві багато людей нашого віку. Не знаю, це, це так класно. Я вже відвикла від такого за два роки. Бо на дачі там постійно там, ну, шістдесят, може, плюс. шістдесят п'ять плюс. шістдесят п'ять, сімдесят плюс.
А от, тусовочка. А тут нашого віку. <laughs> Це так незвично, і я себе тут відчуваю, як, знаєте, телепорт в часі. От для мене Київ – це телепорт назад в час. В хорошому сенсі, в тому плані, що тут я себе відчуваю десь на вісімнадцять, ну добре, хай буде так, шістнадцять-двадцять. Десь от в такому діапазоні, коли я там ще ходила в школу, там в академії вчилась. А на дачі це зовсім інші відчуття. Там я себе відчуваю от на свій біологічний вік. І мені це теж подобається. Я кайфую, я люблю свої трояндочки, клумбочки. Коротше, це просто для мене дача як Сімси, хто знає цю гру, як Сімси тільки в житті. От, а Київ — це як молодість. Якось так. І оце я переключаюся з того, що я люблю, на те, що я люблю теж. <laughs> Коротше, класно. Ще я не знаю, час так швидко летить просто. Ну, ми знаєте, на дачі він швидко летить, а тут, не знаю, просто зараз велика загрузка на роботі, купа всього, і у Діми, і у мене, і ще плюс оці курси, це ж все ж накладається, що ще менше вільного часу. Але знаєте, що помітила? Чим менше вільного часу, тим його більше. Ну, тайм-менеджмент просто, все ти розкидуєш, розписуєш. Ходить, що немає курсів тільки в понеділок, в середу, понеділок і середа. У мене вільні вечори, <laughs> але в ці вечори я займаюся ютубом. І вихідні в мене теж загружені. А так весь час це робота та курси, робота та курси. Ну, але прикольно, час так летить швидко. Цей тиждень я взагалі не помітила. Я навіть не пам'ятаю, що було вчора чи позавчора. Якось отак от, отак от. І я така дивлюсь, о, четвер, боже, капець. Просто капець. І ще хочу собі купити якісь щось, щоб не, знаєте, <laughs> не в телефоні записувати. Мені подобається, коли в мене перед очима є якась там типу табличка, і де розписано понеділок по часу, мій графік, мій графік, і так по всім дням. Я бачила в Сінсеї таке, можливо, замовлю. Але я до сих пір чекаю на свою тюль, яку я замовила два тижні тому. Вона так ще не прийшла. Тому думаю, якщо я те замовлю, ну вже я теж так буду довго чекати. Чекаю тюльку і потім вирішу. І ще, так як садівники приїдуть до нас аж через два тижні, ой, це, напевно, аж після Пасхи буде. Коротше, треба буде нам обробити на цих вихідних, прийдеться їхати теж на дачу, косити і обробляти ялівці, тому що в нас там а, грибкове захворювання з'явилось. От, і прийдеться самостійно обробляти, нам садівник все розписав, що чим. До їхнього приїзду треба обробити, вони потім через два тижні приїдуть і повторно там ще оброблять. Тому я вже це все замовила, воно вже частково все прийшло, так класно. <laughs> Вчора замовила, вже сьогодні воно вже на пошті, мене чекає, там ще пару посилочок прийдуть завтра. І все, і ми на суботу це все встигаємо. Ще як я мотивуюсь Ну, не те, щоб не втомлююсь, звичайно, що я фізично втомлююсь, розумово, тому що коли розумова робота, то ти теж втомлюєшся фізично. От, але мене дуже мотивують е, наші плани, мрії. Ми з Дімою взагалі любимо мріяти, щось там планувати, оці автосалони. Я Дімі кажу, треба в автосалон Порша. Хоч ми не збираємось купувати машину, у нас купа інших планів, але я люблю, я цим заряджаюсь. Я просто кайфую від цього. Я люблю заходити в дорогі магазини. Ось зараз мурашки по шкірі навіть пішли. Не обов'язково нічого купувати. Просто треба приходити і вибирати, що ти хочеш. На майбутнє собі так. Чик-чик-чик-чик-чик. Я хочу ще в автосалон, я хочу в Porsche, я хочу в Audi, я хочу ще раз в Lexus посидіти. Мені подобається просто зарядитись. Я від цього заряджаюсь. Ми ще навіть коли в нас, коли ми були студентами, ну вже типу одруженими була, у нас не було грошей взагалі, але ми любили заходити на сайти, дивитись там нерухомість різну. Колись це здавалося взагалі чимось таким, знаєте, нереальним просто. Але ми заходили і любили дивитись там квартири, будинки, там машини, ще там щось. І от, де ми зараз? У нас зараз це є. Тому треба вже з самого початку починати це робити, тому що якщо у вас немає чогось зараз, це не означає, що у вас не буде цього завтра. І взагалі всі ці роки, що я живу, от мені тридцять років, я прожила в кайф, я прожила так, як я хотіла. А це все тому, що я ні- нікого не слухала, я завжди роблю те, що я хочу, те, що мені подобається. І від цього кайф просто, тому що є люди, які там слухають там родичів, друзів, да, і живуть їхніми, їхнім баченням, і вони нещасливі. А я розумію, що я щаслива навіть зараз. Ще на Ютубі я це не казала, але я постійно, ну, не те, що прям двадцять чотири на сім, да, але ну, от кожен день я відчуваю моменти щастя. Я вмію кайфувати в моменті, навіть якби як, ну, яка б срака не була. Але от мене може якась така маленька деталька прям так мені настрій підняти, і я буду прям в моменті відключатись і кайфувати від цього. Блін, мені це так собі подобається. Це е, прикольна якість взагалі. Не знаю, чи можна її набути, якщо такої нема. Але от я від цього кайфую. Ну що, я сьогодні готувала перший раз качку, філе качки. Діма каже, що смачно дуже.
Угу.
Да?
Дуже.
Я зараз спробую теж. Слухайте, а дійсно дуже смачно. Я ніколи не думала, що качка така смачна. Це просто шедевр. Трошки, правда, перетримала, вона мала бути трошки розовішою всередині. Ну, але нічого, як для першого разу, то це щось занадто смачно. Тут із приправи тільки сіль та перець. Клас. Якось покажу, як я її робила. Треба буде ще купити, бо мені дуже сподобалось. Зараз вже пів десятої вечора.
Зібралась, йду на гульки з мамою. Ну, а коли ще? Мама до дев'яти працює. У мене сьогодні курси, я тільки в дев'ять звільнилась, тому йдемо тільки зараз гуляти по райчику. Вдягнула я свій костюмчик худі. Теплий, на флісці. От, і таку курточку джинсову, бо щось він так, знаєте, трошки продувається. Йду додому. І дивіться, яка в мене тут компанія. Їжачок. Клас, вона тут теж місцеві жителі.